Взаєморозуміння і
Ще до початку власне засідання колегії голова облдержадміністрації Василь Ядуха виконує почесну місію, вручає президентські нагороди і відзнаки з нагоди 20-ї річниці незалежності України. Достойних семеро. Зокрема, орден княгині Ольги третього ступеня вручено ведучій програм на обласній державній телерадіокомпанії «Поділля-центр» Оксані Радушинській. А званням «Заслужений журналіст України» глава держави відзначив завідувача відділу новин обласного радіо Володимира Бутенка.
я хочу ще раз привітати усіх нагороджених. Люди заслужені, люди, які роблять конкретні справи без великої політики, а саме служать тим ідеалам, тим цінностям, тим професіям, тим посадам, які вони займають.
За сумлінне і бездоганне служіння українському народові Віктор Янукович нагородив орденом за заслуги третього ступеня і голову Хмельницької облдержадміністрації Василя Ядуху. Після місії почесної місія відповідальна. На порядку денному питання перше – фінансове. Виконуюча обов'язки начальника контрольно-ревізійного управління області Лариса Одинець звітує про стан бюджетної дисципліни за півроку. Каже, цьогоріч до фінансової діяльності установ увага була більш прискіпливою, ніж у попередні роки. Відтак і результат вражаючий. Тільки за перше півріччя фахівці КРУ виявили фінансових порушень на понад 100 мільйонів гривень.
Найбільш суттєві фінансові порушення, що призвели до збитків, допущені установами, що належать до органів державної влади та оборони – 10,4 мільйона гривень, послуг та житлово-комунального господарства – майже 8 мільйонів гривень, агропромислового комплексу та сфери використання природних ресурсів – 6,4 мільйона гривень.
Зросло й число тих, кого за недотримання фінансової дисципліни покарали. До адміністративної відповідальності притягнуто 450 осіб, а це чи не вдвічі більше, ніж торік. 96 ревізійних матеріалів КРУ передало до правоохоронних органів. Щоправда, кримінальних справ за ними порушено лише 32. Минулого року – жодної.
Від кожного контрольного заходу повинна бути якась ефективність роботи. Якщо ми тільки будемо звітуватися цифрами з цієї трибуни і розказувати, що ми зробили, і не бачимо логічного завершення начатої справи, то люди теж на все це дивляться і розуміють: ага, провели контрольний захід, а десь на якомусь етапі чи закрили кримінальну справу, чи тим більше дійшло до суду.
Скільки б ми не намагалися сьогодні словами наповнити бюджет, від цього легше нікому не буде. Так, ми додаємо десятки мільйонів щороку, але нам потрібно знаходити резерви. Резерви є насамперед дотримання фінансово-бюджетної дисципліни і ті резерви, за які ми говорили. Чому сьогодні сільські ради втратили 3 мільйони гривень до бюджету?
Тільки через те, що та земля або не використовується, або використовується поза обліком. При тому, що всі дотаційні. Скільки за це можна говорити? Хто за цим стоїть? А тому поставлено вам завдання до 15 вересня кожен клапоть землі, яка віддані сільських рад і районних державних адміністрацій, має знайти господаря.
І хоч підрозділи управління житлово-комунального господарства у звітах контрольно-ревізійного управління про фінансові порушення звучали, втім цьогорічні темпи підготовки до опалювального сезону таки достойні похвали. Проти 2010-го область у середньому на 10% краще готується до зими.
Скажімо, Хмельницьку теплокомуненерго, стан готовності цього підприємства на сьогодні 94%. Знайшло підприємство 7 мільйонів власних коштів кинути на модернізацію і реконструювацію 5 котелень, на одну одиницю збільшений парк високоефективних когенераційних установок, замінено 2 кілометри тепломереж.
Разом із забезпеченням належного рівня опалювального сезону слід подбати і про економію, переконаний голова обласної ради Микола Дерекот. Це і установка все тих же лічильників і ревізія тепломереж.
Сьогодні бюджетні установи не повинні платити за населення. Тоді будемо економити кошти. Сьогодні треба номер один поставити питання, провірити по схемам теплопостачання. Багато таких теплотрас іде для опалення одної квартири 2 кілометри, 1,5 кілометра. І за рахунок бюджету платити гроші, забирати з освіти чи з медицини. Оце номер один завдання сьогодні повинно стояти.
На облаштування лічильниками комунальних підприємств наполягає й губернатор, а ще говорить про необхідність 100% розрахуватися із газовими і зарплатними боргами та економічно впорядкувати комунальні тарифи.
Двома руками за те, щоб тарифи у нас були найнижчі в державі. Але я не підтримую тої позиції, коли ми не реагуємо на виклики часу по частинах, а потім один такий момент, коли припекло, в два рази чи в три збільшуємо тарифи.
Та якщо до початку опалювального сезону ще місяць-півтора, то навчальний процес вже на стартовій прямій. Навчально-виховні заклади Хмельниччини 100% готові прийняти учнів, запевняє головний освітянин області Віктор Очеретянко. Особливо тішиться дошкіллям. Області вдалося вийти на цифру, яку вимагав Кабмін. На сьогодні 75% дітей охоплено дошкільною освітою. П'ятирічки ж відвідують садочки 100%. Число учнів і студентів залишилося на торічному рівні, каже посадовець, а от цифри бюджетних витрат на поточні капітальні ремонти зросли. Найбільш щедрі у Городоцькому, Славутському і Дунаєвецькому районах.
Було закуплено 1938 парт для початкової школи, які підуть як в школи сільської місцевості, так і в школи міст обласного підпорядкування. Було придбано на суму 1 мільйон гривень обладнання для 26 навчальних кабінетів природничо-математичного циклу.
також для сільських та міських шкіл. 300 тисяч було виділено на придбання меблів дошкільних навчальних закладів. Придбано 70 навчальних комп'ютерних комплексів на суму 3,5 мільйони гривень.
Василь Ядуха просить посадовців не забувати, що освіта – галузь пріоритетна, тож до неї й увага має бути відповідною, а будь-яке рішення виважене.
Я не хочу чути від когось, що влада вимагає закриття шкіл. Та таке не то, що неприпустимо, це злочинно такі терміни вживати. Сьогодні стоїть питання інше. Надати дітям якісну освіту, але створити для цього умови. Не просто призупинити діяльність навчального закладу, а чітко проаналізувати, погодити з батьками дітей, доказати, що це не так, що це потрібно так зробити, доказати фінансово і таким чином забезпечити шкільним автобусом, забезпечити роботою працівників того закладу, які ще не вийшли на пенсію, от тоді приймати відповідне рішення.
Підсумовуючи останнє літнє засідання колегії облдержадміністрації, губернатор радить чиновникам забути про політику і йти в народ. На носі і привід чудовий – День знань. В.Франчук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.